Сьогодні було дуже багато питань. <clears throat> До мене звертались от просто як от один, два, три, і всі з одним і тим же запитанням. Коли під час медитації я відчуваю якийсь дивний стан, кристальної там ясності, там, без мисля, тотального блаженства, то як з цим далі старатися це повертати, триматися за це? Цінно воно для нашої практики чи ні? Так ось це все одно, що плювок по важливості. Всі ці ваші відчуття під час медитації, вони нічого не коштують. Це той фон, котрий з'являється і уходить. З'являється і уходить. Якщо вам сподобався якийсь один фон, і ви будете знову і знову звертатись до нього, да, одягати його, а потім, щоб воно, знаєте, як є такі складні штуки, бжж, да, складається. І воно буде складатися, уходити, а ви будете силою тримати, такі жить вниз. То вся ваша практика і буде ось такою роботою, фіксацією, да? Стара-, стараючись повернути ці, е, ці стани, да, котрі вам сподобались, ви будете постійно працювати.
Стане.
Практика, котру ми вивчаємо, це практика не медитації, не роботи, не праці. А практика без зусиль, вона ще так називається. Наша задача тільки згадати про пробуджений стан розуму і, опинившись в ньому, просто знаходитись так, як є. І стільки, скільки є. Той фон, котрий виникає, да, та, а,
Рамка.
та що ж таке? Так, є картина, а є, да, рамочка. Та рамочка, котра вокруг картини, а, для нас важлива картина. А рамочка — це і є фон. Тобто рамочка може бути там побогаче, да? Там дерев'яна, там, золота, там, чи ще будь-яка. І вам якась там дуже цікава рамочка сподобалась, і ви на неї налаштувались, і тільки цю рамочку і маєте. А ціль-то зовсім в іншому полягає. Картина, картина важлива. А картина — це наша відкрита свідомість і відсутність думок. Тобто це головне. Відкритий стан розуму, пробуджений стан розуму, і коли ми в ньому знаходимось, самозвільняються наші думки. Тобто, по суті, це навіть не два таких елемента, да? Це, ну, один. Но вони в процесі розказування а, наших балачок теоретичних, вони як на два елемента розпадаються. Це просто, щоб ви не забували, що в пробудженому стані розуму, да, нема думок. В відкритому стані.
Тому ще раз нагадую, всі ті відчуття, котрі вам подобаються, вони вам тільки мішають. Вчителя, вони рекомендують, якщо це виплило, якщо, не дай Будда, це вискочило, то припиняйте медитацію і, і пішли там, умились, там, відволіклись на щось інше, потім повернулись. Це дуже здорова така реальна помеха. Тому цінуйте картину, а рамочки можуть бути якими завгодно. Час від часу вони будуть мінятися. І...
А що на тій картині? Біле полотно?
Ні, чорний квадрат Малевича.
Оп!
В кожного своє.
Подивись якраз. Поїхали. Ще раз контролюємо. І так, губки. Невеличка дистанція між губами. Набха мудра, язичок до піднебіння.
Піднебіння.
Так. Очі обов'язково розплющені. Не блокуємо сприйняття. Розслаблені, розплющені. Погляд покоїться у просторі. І ми якби дивимось внутрь.